Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лапомед. Сьогодні ми будемо детально розмовляти про троакари для лапароскопії. І так, що це, що таке троакар? Троакар – це ось такий інструмент, який необхідний для проколу порожнистого органу, наприклад, черевної порожнини або грудної порожнини, з метою створення тимчасового доступу. Тобто він виконує функцію порта. Через нього заводиться необхідний інструмент в черевну порожнину, і після завершення процедури його витягують з відповідного органу. Троакари лапароскопічні бувають різні. Ми їх можемо поділити як за багаторазовістю, тобто зараз в кадрі багаторазові троакари, ми будемо розмовляти сьогодні саме про них. Також бувають одноразові троакари. По структурних елементах всі троакари складаються з канюлі. Канюля – це ось ця основна частина, і обтуратора, додаткова частина, яка вводиться всередину троакару для того, щоб зробити прокол. Обтуратори на своєму кінці мають лезо або загострену частину, і за рахунок цього ріжучого елемента ми проколюємо наші тканини і потрапляємо всередину органу. Так як ми сьогодні розмовляємо про лапароскопічні троакари, то мова йде якраз за черевну порожнину. Тобто ми працюємо цими троакарами для того, щоб потрапити в черевну порожнину. Також троакари мають на своєму, на своїй боковій частині краник. Цей краник необхідний для того, щоб відкривати або закривати подачу газу С О два. Цей кран має адаптер Люера, це означає, що до нього можна приєднувати швидко трубки від інсуфлятора С О два і таким чином забезпечувати подачу газу С О два в черевну порожнину. Це нам необхідно для того, щоб створювати пневмоперитоніум. Цей термін означає накачування газу С О два всередину порожнини для того, щоб її роздути і отримати гарну візуалізацію всередині нашого живота. І так, по структурним особливостям, що ще можна розповісти, окрім наших двох основних елементів, наша канюля може розбиратись на дві частини. Всередині верхньої частини канюлі у нас може бути клапан. Це може бути силіконовий клапан, або магнітний, або механічний. І відповідно від цього типу визначається і тип самого троакару. Від типу клапану визначається тип троакару. Також на канюлі ми можемо мати насічку або не мати її, тобто може бути гладкою поверхня, наприклад, от як на цьому троакарі ми бачимо гладку стінку. Для чого нам потрібна ця насічка? Вона необхідна нам для того, щоб фіксуватись всередині тканин. Тобто для того, щоб цей троакар не ходив вперед і назад, коли ми вставляємо і витягуємо інструмент.
Але ця насічка може додатково травмувати стінки черевної порожнини і, можливо, не завжди вона є доцільною у використанні. А по обтураторах, як ми вже казали, в нього є ріжуча частина, і ця частина може бути також різною. Ось, наприклад, на цьому обтураторі ми бачимо загострення пірамідне, тобто воно має такий вигляд вістря. Це відноситься до травматичних троакарів, тобто коли ми потрапляємо всередину порожнини, ми можемо випадково пошкодити органи або судини, і тому цей тип обтуратора вважається травматичним. І ось такий атравматичний або безпечний, в нього є захисний механізм пружинний. Коли ми провалюємося всередину черевної порожнини, він відскокує і робить поверхню гладкою. Таким чином ми е, обезпечуємо себе від пошкодження внутрішніх тканин всередині черевної порожнини. Також у троакарів є ось такі силіконові ковпачки. Вони є на всі типи багаторазових троакарів, вони є зйомними і їх необхідно міняти хоча б раз на місяць, тому що вони з часом зношуються від постійної повторної обробки і стерилізації і можуть пропускати газ С О два. Необхідні вони нам для того, щоб коли ми вводимо інструмент в наш троакар, щоб він герметично перекривався ось цим ковпачком. І таким чином газ С О два не буде витікати з черевної порожнини. Плюс-мінус ту саму функцію виконує і наш клапан, але клапан працює, коли інструмента вже немає в троакарі. Тобто, от, як ми бачимо, тут обтуратор введений, клапан відкритий, як тільки ми дістаємо обтуратор, клапан закривається. І тим самим блокує вихід газу С О два з черевної порожнини. Всі ці елементи впливають на якість нашої операції, тому що якщо ми маємо постійні втрати газу С О два, постійно працює інсуфлятор, він нагнітає С О два в черевну порожнину, і це не є дуже добрим, тому що С О два зазвичай такий прохолодний або холодної температури, в животі в нас тридцять шість і шість градусів, ну, в ідеальних умовах. І оцей перепад температури може викликати ефект запотівання на лапароскопі. Тому, а вже ж бажано мати таку закриту структуру в животі, щоб газ не витікав звідти і так комфортніше набагато працювати. Тобто якість цих всіх компонентів безпосередньо впливає на швидкість і на якість лапароскопічної операції. Обробка. Миються лапароскопічні троакари як звичайний хірургічний інструмент. Тобто готуємо наш миючий розчин відповідно до інструкції до цього миючого розчину або до нормативів, які діють в вашому лікувальному закладі. Після миття ми сушимо обов'язково наш інструмент, переходимо до другого етапу, до дезінфекції. Готується дезрозчин, відповідно, знову ж таки, до інструкції дезрозчину в концентраціях, експозиціях, відповідно до, до інструкції.
саме для дезінфекції. Після дезінфекції ми також сушимо наш інструмент. І останній третій етап – це стерилізація остаточна. І стерилізація може бути автоклавування. Це найдешевший і найефективніший спосіб в українських реаліях. І наші троакари спокійно витримують авто-, класичне автоклавування, наприклад, при ста тридцяти чотирьох градусах п'ять хвилин або при ста двадцяти одному градусі двадцять хвилин з тиском два бари. Тобто це звичайний класичний автоклав, навіть не фракційний підійде для цих цілей. Щодо вартості таких троакарів, у нас така політика, що в незалежності від типу троакара, наприклад, якщо ми беремо троакари з магнітним клапаном, в незалежності від того, там є в нього насічка, немає, який тип обтуратора, ціна однакова. Ціну ви можете знайти в, за посиланням в описі до цього відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня і до побачення!